Було питання по поводу е-гривні, пояснюю швидко. Дивіться, на сьогоднішній день е-гривня займає ключове місце у нас в Україні. І незалежно, чи війна, чи не війна, у нас іде плановий перехід на електронну валюту. Що це таке? Взагалі світ давним-давно вже займається електронними валютами. Ось у наша земля це є ринок, і те, що у вас там, наприклад, йде системна професія юрист, педагог чи щось інше, це вже вчорашній день. Сьогодні у нас іде фінансовий світ. І в подальшому буде набагато більше, краще в плані якби ринку. Да? Ось, да, для вас, можливо, це незвично, що є електронна валюта, вона буде, але вже вона пару місяців назад запроваджена, вона є, просто ще її не застосовують. Найближчим часом буде застосування е-гривні уже в державників. Тобто, да, будуть поступово вводити. Хто взагалі в цьому не орієнтується, у вас є змога підняти свій рівень знань. Хочете самі розвиватися, хочете шукайте людей, які в цьому якби та розуміються, хочете питайтеся у нас. Ось, вам потрібно йти вперед, це сучасний світ і це майбутнє на сьогоднішній день. Тому що завтра, післязавтра вас це буде також стосуватися, і у вас просто буде паніка. А що це, як це і де воно взялося? Вас ніхто чекати не буде, тому що світ йде в електронному режимі. Для тих, хто хоче більш детальніше дізнатися, можете мені писати, можете дзвонити, поспілкуємося, да? Але знаєте, що я також працюю, ми займаємося, у мене небагато часу.